Так, всім добрий день. Це... О, в машині прогріваюсь. Чекаємо Світочку, поки підходить. Зараз після праці заїдемо на закупи. Там що там ми в Бідронку хотіли, і Свята щось говорила, быстренько заскочимо в ALDI. Ну ми так, быстро. Зайшли, вийшли, там купили те, що вам треба. А, вчора нічого не знімав, бо залишався на праці. Часу мало, заморився. Думаю, сьогодні щось запишу. Е, сьогодні трошки похолодало. По ночам морози. Днем так нормально, зараз он, машина показує плюс один. Ну, а по ночам мороз так мінус три сьогодні був. Таке трошечки примерзло. Добре. Зараз Світочка підійде і будемо їхати. Так, це ми їдемо. І трошечки помінялося. Свята говорить, будемо заходити тільки в ALDI. Ті, що треба, купимо все там, щоб не бігати. Правильно, Світочка?
Ну да. А що в Бідронки надо?
Ну, от бачиш. Ні, ну я просто людям сказав, що ми заїжджаємо спочатку в Бідронку, а потім в ALDI. А воно виходить, що ми тільки в ALDI. Добре, ми поїхали. Трошечки включусь, бо я говорив, ми зайшли і вийшли, быстренько скупилися і додому. Так, це вже ми під'їжджаємо. Ми тут з вами колись були тут. Багато різних магазинчиків. Ну, ми тільки сьогодні до ALDI.
А це теж якісь були.
Ну да, там ще один біля ALDI, ще якийсь строїться, але ще тільки всередині щось там обустрається. Якийсь ес один. Цікаво, що тут таке буде.
Ні, то просто ес один, це просто це.
Ти думаєш?
Ну да, вони так позначають, такі просто, ну, магазин, ну якби ще немає що тут.
Ну, не знаю, може. Добре. Так. А це йду за тележки треба взяти, бо з неї зручніше. Упс. Ага, що тут у нас? Золотовка і дві. Ага. Я думав, як у цьому. Як в Лідлі можна брати без, без монеточок. А ні. Добре. Отдай. Добре, поїхали. Так, взяла це такого салатика, руколу і якась мішанка. І Света тут вибирає лимончики. Вибрала?
Ну, нормальний помідорчик, що ти?
Ну це що?
Це то ще ближе, це ж тут товсте ж.
Ну так воно може наче не вже гнить.
Ладно. Ні, та ні, вибирай, який на тебе дивиться. Що ще тут будемо вибирати? Так, авокадо по шість п'ятдесят. Це по сім. Мандаринки, вон, бачите, по чотири дев'яносто п'ять. Так ми ці каштани не купили. По тридцять злотих вони ще зараз. Бачите, вон. Хто готував, хто знає, як їх готувати, скажіть, будь ласка. Ой, добре, ладно, ми пішли. О, дивіться, що це за фігня якась? Ммм. Шилатіс якийсь. Так, лимончик нехай полежить. Що це таке? Хм. Такі якісь треба подивитися дома. Колумбія. сто двадцять п'ять грам стоїть вісім злотих. Дороговато, звичайно, но добре, побіг я. Це йдемо далі, дивіться, яке пиво є. Літрова банка. Кельтське якесь, дембіцьке, преміум Чехіланер. Це, мабуть, чешське чи що? Преміум Чехланер. О, так, дивіться, от Республіка Чехія. М? Прикольно. І скільки вона стоїть? дванадцять злотих. Прикольно. А це тут теж йду, дивлюся, що думаю, що це таке? Я думав, це фініки. А це міні-кабаносики. Скільки тут? триста грамів. Ну, якраз до пива. Добре, пішли ми. А це ми трошечки скупилися, бачите, не виходить у нас зайти і вийти. Бо дивишся, то, то треба. Це ми що докупили? Купили оце салат, ви бачили, маскарпоне, лимончик, е, булочки до кави сьогодні. І мені на роботу. Купили такий е, на бульйон з індика соловий такий зестав. Взяли таку оливкову олійку, вона не дорога і плюс, не знаю, подумаємо, вирішили купити її, бо така бутилочка зручна, будемо неї переливати, щоб було зручно наливати. Ось така стоять у нас. І сок. Помідори, щось нам захотілося. Ну, такі вирішили купити такі колбаски. Ми дуже рідко беремо, але іноді беремо. Іноді все-таки хочеться собі дозволити. Ну, попробуємо. Як воно, бачите, пишеться, на сто грам м'яса продукту пішло сто п'ятдесят сім раз, грам м'яса. Ну, якщо не брешуть брокколі, давай.
Брокколі нове.
А що, дві штуки треба взяти? Ні, а, ти просто береш.
Ні, просто ну так.
А, Давайте візьмемо брокколі, будемо гризти. Як кролики. Добре. Пішли ми. О, дивіться. Топінамбур. То ми покупали з вами в цьому, в Бідронки. Е, по... Тут, а... а тут, я вам скажу, дешевше. Тут десять злотих за кілограм. Тобто він на розвес. А ми з вами купляли. А хоча така сама ціна, тільки що вона в акції була. п'ять злотих за пів кілограма. Так, батат. Привезений з США. Так, квіточки. Сейчас быстренько вам поснимаю, да. Лавровий лист. Е, розмарин. Е, що то ще таке, не знаю. Окей. Все добре, побіг я. Це ми оце розпаковуємося, це я прийшов вже. Думаю, зараз розпаковую сумочку. А Буська це хоче уваги, да? Що ж ти робиш, Буська? Почухай мене, почухай. Хазяїн, диви, які в тебе когті. Покажи людям, які в тебе когті. Дивись. Ай-яй-яй. Мабуть, хтось буде скоро когті комусь обрізати будемо. М-м-м. Ай-яй-яй. Ти чого їх не щесуєш? У тебе скільки ж цих? Дивіться. Ай-яй-яй. Чи ти манікюр отращуєш, Бусь? М? Ай ти жопа. Ай ти жопа. Ах ти пушиста жопа. Дивися, валяєшся по полу і всяку каку собираєш. Що тут таке? Де ти тут вже набралася? Це ж твої коготь зліз. Ай, Буся. Все, бросай. Бусь. Все, бросай мою руку. Давай розпаковуватися. Іди. Давай, іди мені допомагай. Салат вже ми достали. Так. Олійка. Так, наші булочки. Це хто не знає, це тут це бусин горш, цей е, кошолочка така бусина з бусиними забавками. Вона це любить цими шнурочками гулятися. Це миша її. Це не знаю, що це таке. Якась пірінка. Оце цукерки вона теж любить. Це бере зубами. І гуляє, як ото в хокей. Так хап-хап-хап лапками, да? Буся, що? Трогаю твої ці забавку, да? То твоє? Не трогать? Добре, не буду. Ой, фур-фур-фур. Що ти фуркаєш? Так, брокколі. Брокколі. Так. Буся, дай, мені куди ставить. Все тобі треба обнюхати, да? Ладно, добре. А то з вами буде довше, а нам ще обід готовий, бо немає що зараз пообідати.
Це, як бачите, ми вже на балконі з Буською на прогулянці. Що там, Буська? Лапки мокнуть? Пообідали. Ну, на початку приготували обід, потім пообідали. Зараз це дихаємо повітрям з Буською, да? Мороз береться. Трошки холодає. Зразу видно, що люди позамерзали. Чувствується запах гарі. Мабуть, там знову розтопили. Ну, да, он, не знаю. А, видно, он, бачите, розтопив, чувствується. Гарь. Ну що, гріться то треба людям. Щоправда, не, не розумію, чого вони не користуються. Тут є така програма, виділяють кошти, щоб замінити ці печі на більш екологічні. Ну, хто його знає. Може, там якісь нюанси є. Так, добре. Буська там нехай ще трошки погуляє. Можливо, там травку поїсть. І будемо заходити. І закінчую на сьогодні це відео. Бо хочемо лягти трошки відпочити пораніше. Бо всю неділю не засипаємо. Не знаю, вийде чи не вийде лягти пораньше. Ну, ми постараємося. Так, чекаємо вас завтра е- в новому відео. Бо завтра точно не буду залишатися. Бо в нас плани зразу після праці поїхати на закупи. Ну, ви з нами, тому, е, щоб не пропускати всякі різні цікавості, де ми буваємо, що ми робимо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, ну що, до зустрічі. До зустрічі. Чекаємо вас. Всім миру і добра.